Як створюються найгарніші сидіння в Україні.
сто баксів туди, сто баксів сюди. <laughs> Лопнуте сидіння з заводу.
Скарб нашого тюнінгу.
Я хочу, як у Марми.
Але джі ті ар. Пластик стане на свої місця. Я думаю, що цей ланцюг буде тут вічний.
Всім привіт! Ми приїхали в майстерню бренду ONEHILLMORE. Сьогодні ми будемо показувати вам, як створюються найгарніші сидіння в Україні.
Який ви могли бачити на наших проєктах в Instagram і побачите в цьому проєкті.
Вітаю. Чого не на мотіку?
Вітання! Знайомтесь, це Ілля, засновник бренду ONEHILLMORE за сумісництвом єдиний майстер в Україні, який займається кастомізацією мотосидінь.
Так.
Та там деякі обставини склалися.
Ну що, поїхали?
<laughs> Приміщення, де відбувається мистецтво та краса.
За моєю версією. Саме звичайне сидіння з піраміди. Да? Вони в мене там є там, в п'яти кольорах. Коштує це все, там плюс-мінус тисяча двісті гривень. Це з встановленням, бо в мене дев'яносто дев'ять відсотків сідушок я встановлю чехли сам. Це One Gripper від там щось трьох тисяч за чохол. Людям, в яких а, свіженькі мотоцикли типу ка те ем, Газа, Шерки, там, Бети, ну їм, в принципі, там сто баксів туди, сто баксів сюди, ну не таке питання. Будь-який мотоцикл, якщо його просто перетягнути в якусь там помірну структуру, там під шкіру, туди-сюди, це буде коштувати там орієнтовно від тисячі гривень. З нашивкою. Кожна вишивка це п'ять, плюс п'ятсот гривень. Тут хочу я одну назву, плюс п'ятсот гривень. Коли вже щось з сидінням зробили, або там собака кусок відгризла, або там хтось занизив, ем, то в принципі назад все це можна повернути. Єдине там но, твердість поролонів може не відповідати твоїм надіям в плані того, як це буде комфортно. І от я, наприклад, це намагаюсь не робити на нових мотоциклах. Наприклад, ми робили на Ковік, в нього така форма сидіння. Ти там мені показав, там, о, це Ілля, і там тупо три мільйони там запитань. Я хочу, як у Марми. Шенерей, в якогось таке велике сидіння, таке, я хочу, як у Марми. І ти такий, ну типу, ну друже, ну це ж, ну, ну типу, два різних сидіння. Не просто RENTHAL зробити, а зробити ще якусь там подушку з якимось приколом. Ось, яка?
Ой, блін, ну це взагалі прикольна ідея дуже.
Е, бо, знову ж таки, я лише один раз зустрічав, коли саме кастомізували цю подушку.
Угу. Я взагалі бачив, як люди в Європі там брали і тупо наклейки обклеювали на цю подушку. Але знову ж таки, це якби такий варіант.
Так, є.
А от якщо тканиною це зробити, мені здається, що це взагалі якесь буде ноу-хау.
Можна зробити Порізку плівкою, якою брендуємо, і прямо тут все закатати, і це буде як альтернатива на перспективу, ну, для розуміння, що так можна кастомізувати.
Да. Да.
І, в принципі, в мене ідея виникнула зробити це з тканини, і там, наприклад, якщо є, в мене там декілька вже є таких скажених ідей для, для вашого сидіння, от, ми тільки там з кольорами трохи пограємося, там визначимося і потім буде.
Ну да, без проблем. Взагалі-то думали про сидіння, щоб червоним його більш-менш зробити. Ну такі, типу, добавить яких червоних матеріалів.
Червона в мене є X-Grip.
О, о, непогано виглядає.
Ну, от. І тут з нею є питання, як її інтегрувати, але, в принципі, технічно це можливо.
По кольору.
Поки Ілля відійшов, ми проведемо вам екскурсію по цій майстерні. Так, перше, що ми тут бачимо, це ось така зона з швейною машинкою. Тут дуже багато тематичних речей, назви яких я навіть не знаю, тому просто будемо вам знімати. Різні прилади, типу там закльопки для ремінців.
Купа фурнітури.
Так, купа фурнітури. Дуже класно все виглядає, так, типу, вайбово.
Професійно.
Професійно, так. Далі дуже великий стілаж. В цих коробках нам Ілля показував, що там лежать тканини. Зверху тут також лежать тканини. Дуже багато вибору. Ось погляньте, тут різні текстури, схоже на, типу, знаєш, як від кросівок. Стоять коробки. В коробках просто скарб. Подивіться на ці гріпси. Це брендові гріпси, які ви, до речі, також можете придбати у Іллі. Ось контактні дані ми вам залишимо, звісно ж, посилання. Тут вони взагалі... О, подивись, тут і чорні, і білі. Прикол, навіть білі є, ти глянь. Ось такі сині. До речі, класно було б.
Блін, сині прикольні взагалі.
От пам'ятаєш наш проект з Кові Advance триста?
Угу.
Мені здається, взагалі супер би було.
Так.
Так, сірі. Тут дуже багато кольорів, до речі. І саме, ну ладно.
Пішли покажемо кермо. І наш комплект.
Так, так.
Бетбар.
Фетбар.
А гріпси? Гріпси не показав.
Гріпси покажу зараз. Ось, з ними, з ними, з ними.
Справжньої жінки.
Під колір моїх, е, мого манікюра.
Оце я розумію, це розпаковка справжніх жінок, блін.
Так. І тут у нас, точніше, в Іллі така, типу, фотозона, студія, знаєте, і тематично, так.
Тематично.
Дивіться. Тема яка? Ну, у нас тут нове сидіння, да? Е, перше, що нам потрібно зробити, це розпакувати сидіння. Ну, тут, я думаю, кожен дурень може це зробити. Опа! Дратуті! Дратуті! <laughs> Лопнуте сидіння з заводу. <laughs> Ну, так і живемо.
Так і живемо.
Класний лазерний рівень. Ну, тут, в принципі, на цьому сидінні це... А, давайте ще от покажу. От, бачите? Геон. Ай-яй-яй. Нове сидіння, гарантійний випадок. Ми все знімали на відос. Отак от бутилочку відкриваємо, заливаємо, прибираємо, беремо цю тряпочку, кепочку знімаємо, накриваємо і шукаємо натхнення. Ну, <laughs> да, щоб краще думали.
Щоб краще думалося. Геон до нас приїхав, проблему його по гарантії виправили. А там калюжа з бензину. І давай швиденько зливати, герметик тупо вискочив. Прокладку пробило, і він пішов струмком просто бензин. Зараз будемо показувати тюнінг, який ми взагалі придбали. Першу частину показую я, далі піде Еліна розпаковувати і показувати вам. Перше, що кидається вам, напевно, в очі, це ось такі чорні щитки. Придбані на AliExpress, ціна питання чотириста гривень, доставка новою поштою зайняла десь тиждень приблизно. Сподіваюся, що вони підійдуть, якби по формі вони більш-менш підходять, я прикладував, але все-таки будемо пізніше це перевіряти, бо потрібно скидувати переднє колесо і вже потім надівати. Далі зірочка джі ті. Ми придбали джі ті ар, самоочисну двісті десяту, як ви бачите, на сорок п'ять зубів, для того, щоб прибавити максимальну швидкість та зберегти тягу. Рідна встановлена на сорок сім зубів. Далі в нас кріплення для ланцюга. ЛанцюГ DID п'ятсот двадцятий В О, сто шістнадцять ланок. Сподіваюся, що цього вистачить для сорок п'ятої задньої зірки. І сам ланцюг будемо розпаковувати. Опа, обережно. Йде він в звичайній такій картоновій упаковці. Далі йде бумага, в якій зберігається вже сам ланцюг з ущільнювачами. Приблизно так це виглядає. п'ятсот двадцятий В О встановлений у мене на Suzuki ді ар зет чотириста ес ем. За два-два з половиною роки експлуатації. Ланцюг взагалі не підтягувався, взагалі не розтягувався, тому думаю, враховуючи, що тут всього двадцять вісім кінських сил, я думаю, що цей ланцюг буде тут вічним, якщо за ним доглядати. Не забув вам показати скарб нашого тюнінгу, достатньо бюджетна річ. Це в нас комутатор спортивний, чотириста гривень коштує на AliExpress. Знову ж таки, як він буде працювати, я не знаю, але все це ми перевіримо. Особисто я його брав чисто для відсічки. Навпаки, ну нічого.
Що навпаки?
Ну, тримайте кермо. Угу. Отак.
І наостанок у нас продукція від Бардаль. Тут у нас ось такий універсальний очисник. Оп.
Далі ось такий синій герметик і ось такі три бутилочки мастила. До речі, востаннє ми використовували продукцію від Бардаль на нашому першому проєкті Scovi Max триста. Як ви можете бачити, у переможця нашого мотоцикл працює, все добре їздить, тому кому цікаво замовити собі, спробувати мастило від даного бренду, воно не дуже дороге, але дуже якісне. Переходьте за посиланням, яке ми залишили в описі під цим відео, та замовляйте.
Чи буде тут взагалі якийсь фіксатор різьблення, але, як ви бачите, тут повністю сухо. Тож ми це будемо додавати самі за допомогою продукції від Бардаль. На шестірочка. Скручимо башмаки. Вісь повністю суха. Да. Я думав, що магазин хоч трохи і зробив. Ну, тобто я так подивився, наче всюди була якась маска. Я зараз дістав, воно повністю сухе. Ну, тобто вісь повністю суха, блін. Це ми з тобою ще десять кілометрів на цьому проїхали. Бачиш, ось дивись, вже є сліди від, від е, втулок. Ну що, дуже інтригуючий момент. Сподіваюся, що цей пластик стане на свої місця. Ми зняли колесо, зараз знімаємо передній білий пластик захисту вилки та приміряємо ось цей. Дуже бісить та штука, що потрібно колесо зняти для того, щоб розкрутити захист вилки. Ну це просто, блін. Від'єднуємо та приміряємо новий. Будь ласочка, будь ласка, я сподіваюся, що стане все на свої місця. Дивимось. Тут підходить, тут підходить. Навіть рідні болтики, я так розумію, будуть підходити. Геон, дивіться. Це пластик, не буду говорити від якого мотоцикла, я думаю, що ви прекрасно знаєте, від якого мотоцикла та для якого він зроблений. Він є на AliExpress, то чому його не можна додати одразу на мотоцикл? Я цього не можу зрозуміти. Ось, бачиш? І ось у нас тепер... Ох ти ж, блін. Щось мені підказує, що він буде ходити по колесо терти. Я думаю, що це якби можна буде якось виправити, але... Так, ми знайшли кращий спосіб вирішення нашої проблеми. Отак от. І тепер точно нічого ціпляти не буде. Найголовніше, що все по пазам стало. А те, що там підрізати, то взагалі не проблема. Нагріли пластик, взяли, блін, я не знаю, лезо, відрізали собі без питань та встановили назад колесо. В цілому, якби це виглядає досить естетично, ніяких проблем немає. Показую, як взагалі правильно затискати переднє колесо та його правильно встановлювати. Спочатку гаєчка, яка в нас чомусь не заходить, не залазить, пішла.
Туго трішки йде, але нічого страшного. Дивіться, ці болти ми не затискаємо. Встановлюємо сюди такий шестигранник на сімнадцятий ключ та затискаємо. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Беремо ось такий шестигранник здоровенний, ключик на дев'ятнадцять. Вставляємо шестигранник. Шестигранник у нас зайшов, ключ. І потім за допомогою шестигранника та ключа вже повністю затискаємо наші пера. І затискаємо кріплення, ні, з двох башмака. Все, ось так правильно встановлюється переднє колесо. Тепер ми плануємо встановлювати кермо, тож потрібно нам зняти спочатку захист рук, потім всі ці приблуди, гальмівні машинки, щеплення і так далі. Встановлюємо кермо та збираємо все назад. Знімаємо весь непотріб. Все одно від нього толку ніякого немає. Після першого падіння вирве сто відсотків. Пішов рідний. Треба акумуляторні інструменти від Дніпро-М. Показую вам лайфхак, як зняти без пошкодження гріпсу. Беремо просто універсальне мастило або будь-яке мастило. Ми будемо використовувати бардалівське, заливаємо всередину та швиденько витягуємо гріпсу. Бачите, як воно піниться? Всередину проникає. Опа. І без ніяких пошкоджень гріпса зійшла. Тепер потрібно все це промити. Все очисничком. Кермо від RENTHAL. Червоне, прекрасне, нереально красивого відтінку. Тиц. Притримай, я зараз візьму, щоб не покотилось. А, завжди нам потрібно спочатку на це одягти. Зараз ми одягаємо це на кермо. Спочатку ми її надягаємо, а вже потім встановлюємо безпосередньо на саме кермо. Встановлюємо кермо. Для того, щоб зняти гріпси, я використовував ось таке універсальне мастило від Бардаль пінне. Воно проникло під гріпсу, потім ми гріпсу спокійно, без пошкоджень від'єднали. Зараз потрібно все це промити очисником, протерти і потім вже можна буде встановлювати нову гріпсу. Якщо ви змастите звичайним милом, нічого від цього не буде. Воно потім просто висохне та й все. Тому не переймайтесь. О, все. Гріпса на місці. Та ти просто бий її. Та все, воно там дійшло до краю.
А в наступному випуску ми будемо встановлювати ланцюг від D та зірочку від G T. А якщо ви хочете, щоб ми ще й встановили комутатор за чотириста гривень з AliExpress та протестували його, пишіть про це в коментарях, підписуйтесь, ставте лайк. З вами були Андрій та Еліна, і це канал MarmaSM.
Марма С М, дякуємо за перегляд.